Чому треба їсти якомога більше зелені? Бажано їсти щодня, бо це і є та мультивітамінка для організму. Там є антиоксиданти, фолієва кислота, магній. Це все всмоктується в організм. Там всі амінокислоти, які потрібні, які незамінні, там флора для кишківника, виводяться шлаки, знижується запалення, покращується робота імунної системи, там багато вітаміна С і багато заліза, піднімається гемоглобін. Це листя салату, рукола, укроп, петрушка, листю буряки, флавоноїди. Просто треба робити завжди свіжий салат і заправляти його олією. Тоді йде краще всмоктування. Ідеально це домашня зелень, без хімії, яка швидко в'яне. А якщо ви купили з базару, то хоча б на півгодини замочіть в воду, щоб знизити концентрацію можливої хімії. І намагайтесь вживати якомога більше різноманітних овочей та фруктів.